Ну що, дорогі друзі, ми знову з вами в селі Мар'янівка. Приїхали на батьківщину Івана Семеновича Козловського на святкування його дня народження. І буде це святкування проходить в школі музичній, яку він побудував в свій час. Давайте вам покажу. От така алея, краса. Центральний вхід в музичну школу. Видно, що побудована в радянські часи. Це як називається? Радянське бароко, <laughs> чи як називається? Дитяча школа естетичного виховання імені Івана Семеновича Козловського. Заходимо. Заходимо. Добрий день.
Добрий день.
А ми на святкування.
Будь ласочка, і наверх.
Ага, дякую. От бачите, портрет Івана Семеновича. Клас вокалу. Вау! Так. Добрий день. О, бачите? Готується. Готується.
Ви навіть нам трошки, знаєте, якось її обновить, але трошки ж, ну, тепер складно все це. Але нічого. У нас, слава Богу, сто двадцять діток, і ще в нас садочок є.
Так це школа звичайна з музичним уклоном, чи як це вважається?
Ні, це окремо. У нас це Мар'янівський ліцей і окремо музична школа естетичного виховання імені Івана Семеновича Козловського. Ось наші діти.
Ага. Да, я бачу. Добрий день.
Як нам тут у школі? А ну, Полічка.
Які браві хлопці.
Це ще не повний комплект, так? Це ще не всі?
Серйозно так. Боже.
Саме з Мар'янівки сто двадцять п'ять років тому почався життєвий шлях великого і неперевершеного тенора двадцятого століття.
Відмічаємо сьогодні сто двадцять п'яту річницю від дня народження не просто тенора світового масштабу, а перш за все патріота України, який любив кожний куточок нашої землі.
Він багато чому навчив і мене. Людина дуже любила рідний край. Само, хай виростуть і несуть культуру все своє життя. Яка знає історію і яка, я думаю, долучилась, да, до випуску книги сьогодні, як вихованців, є вихованці музичної школи. І у вас багато уроків, і ви долучаєте.
І до в програмі, і одним словом, він дуже відповідально відносився до всього того, що відбувалося з мар'янівськими дітьми.
На повтори знову ті самі слова, коли я доросла, коли була мала.
Я до тебе прийду через гори і доли.
Не цурайся пісні, я учу од мами.
Ти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
То зелене, хороші гості у мене, а вже ж тая хата всім мала, бо вся родинонька прийшла. А вже ж тая хата всім мала, бо вся родинонька прийшла.
Артист України, лауреат Шевченківської премії, добрий друг Мар'янівки Олесь Харченко.
Друзі, прозвучить твір,
Який написав ще в дев'ятнадцятому сторіччі на теренах Австро-Угорської імперії Генріх Пфай. І він одночасно став класиком західноєвропейської музики та нашої української. Генріх Пфай «Ставок заснув».
У виконанні. У виконанні.
Квартет «Фавор під явором».
Тихо на воді і на далекім небосхилі. Він росте, співає яворонці, і згорає від роси роса.
Признаваємося, небо нас є. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну та й розвеселимо.